Доброго дня, шановні глядачі. Хочу продемонструвати вашій увазі процес виготовлення задньої бабки до мого токарного по дереву. Ось вона у мене такого вигляду ось вийшла. От. Два уголка, зварених між собою двома пластинами. В цій пластині буде отвір під болт, який буде зажиматися до станини. Приварено 4 болтики на 6. Все вроді би точно підігнано. В процесі експлуатації воно буде м'якше ходити. Чому на болтики? Можливо, легше буде збалансувати всю систему, щоб все було без биття. Ось така в мене вийшла сама бабка. Косинці ці я взяв від механізму від дивану совдеповського. Там були таких два косинця. Ось так я їх приварив, чуть розвів. От. Так воно в мене все стає на шпильки. Ось. Ну, воно вроді би більш-менш зараз балансує. Ну, там десь чуть міліметр туди, міліметр сюди підійметься. Повинно бути нормально. По розмірах, що зараз скажу. Уголок 30-й, вроді би 35-й уголок. Значить, довжина у мене 20 см вийшла. Довжина 20, ну ширина вже там як який швелер, у мене вийшло 14,6 сантиметра. Ну, ще трішки я доведу її до ладу, просверлю отвір. Напевно, буде болт під ключ. Тут для барашки потрібно дуже велике зусилля, щоб зажимати. От поки що у мене все. Будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Дякую.